Так, всім привіт, сьогодні у нас субота. Ну, субота це таке, кажуть, мужики відкриті ворота, у нас, коротше, світу нема. Нема світу. Світа цей, підкладаємо старі бікбеги під цей. І робимо отакий вже нолік, бачите, нолік отакий. Чих, трошки Саня там під стіну скривив, ну нічого. Ми там переіграємо, ще десь пройдемо трошки по нулям, але все одно рівно. Плиточку заказуємо, плиточку зверху тротуарну кладемо і в мастерські. Світу нема, то ми там он перед фонариком Саня, он уровня, то що на нього можна наїжджати? На нього не можна наїжджати. Так, під ногами уровні Саня не лежить, бо зараз дядь Ваня зробить Д Т П, наїде і все. Так що Саня, бачите, у нього мозги є. Взяв е, з цих, бу- що не видно, коротше, взяв старих стілажів, що мають тут стояти, планочки рівненько, все виставляє. Буде цей. Ми спочатку половину закладемо десь, може, процентів сімдесят закладемо, а потім, типу, перенесемо цю всю ерунду туди. Світу нема. Зараз у нас що, пів четвертого, Толя попросив мого Марока, бо вже злюзував усі колеса. Це якщо б йому колеса не треба було з хеме привезти, то хрен би він і фуру поставив. Я побив рекорд, за час загрузив його своїм маленьким кошиком чотириста кілограмовим. Це шістдесят раз мені треба було заїхати в склад і викинути йому. Треба ковша більшу купляти. Але цей хороший для будівництва. У мене будівництво більше. Що там по сушки? Трактор сьогодні розібрали, дефектовку проводять, Ю М З, що має стояти. Завтра домовився з електриками, щоб вони приїхали. Генератора там провірили. Тому що у нас блекаути конкретні вже по п'ять-шість годин. Там у нас стоїть генератор, якщо хтось помнить. Де він там? А от він зверху, бачите, стоїть генератор, не знаю, чому. Значить, ми його що? Підключаємо. Буде той Ю М З, думаю, в понеділок вже стояти тут. Погода не знаю, що там дасть. Ставимо, походу, його під цей навом то Ю М З. Ну і там у нас є три фази, і розеточка, виводимо, походу, п'ять кіловат. Я думаю, нам буде хватати і на господарство, щоб тут щось робити. Ну і сою сушити, все одно сою будемо сушити. Я вже змирився з тим, що буду сушити. Вона вже набрала влагу. У нас такі тумани непонятні. Е, Нам головне, щоб чуть-чуть хоча б сонечко виходило, чи морозець влупив, щоб бобик підсох, щоб він тріщав, щоб він вимолочувався. Зерно, чорт з ним. Закинемо сушку, будемо сушити. І за того тут все я готовлю. Так, прицепчика теж воно вже, бачите, освободили з мусором.
Надо то все буде. Будемо коли сушити, то все поприбираємо тут повністю, визву екскаватора. Поки сушка буде працювати, планувати, навозити і все остальне. Ще думаємо бочку, я вже казав, бочку розрізати пополам, поставити її на чотири ноги, сюди, чик. І М Т З буде ковшиком сою влажну вивозити, закидати, Ю М З буде крутитись, загружати і сушити, ну, щоб типу цей. Причина того, чого я купляв Ю М З, ви поняли, вон там. Вон можна було розгрузити сьогодні ще прицепчика, він теж повний сою з влажністю чотирнадцять і один. Но є один мінус. Света нету. І я хотів його сразу вигрузити фуру через шнек. Ну, так як ми там ячмені грузили, все остальне, через лючок. Ну, значить, буде за другою ходкою. Так що такі справи. Чистимо трошечки склада, зачищаємо, бо треба, треба нам буде влажну сою звозити і десь її хоча б перекидати. Буде більш всього соя суха. Прицепчик, сушимо сою, викидаємо на прицепчик Х Т З. Там буде приблизно чотирнадцять тонн. Загружаємо слідущу сушку і визиваємо фуру, з фури викидаємо, і з прицепчика загружаємо. І все буде чики-піки. Ще сої є, погано, бачите, нема світла, до кінця склада там тут кагат лежить. Це я підібрав. Освободив, що якщо навіть ми зможемо завтра, може завтра чи післязавтра молотити, то щоб хоча б от сюди. Ну, тут тако в воротах лягає дві фури конкретно. В принципі, на день, на два можна молотити. Так що такі справи. Чекаємо Толю з Хіме, зараз я його наберу. Де він з тими колесами, блядь. Але що зробиш? Він мене слухає, дає свою машину. Нам його послухати все одно. Зараз там щось пів четвертого. Появиться світло в пункті здачі в п'ятій годині. Так що сказали, везіть, але світло у нас буде тільки після п'ятої. Значить, сьогодні повезет ще розгрузити, може завтра з утра ще одну загрузимо. Ладно, всім лайки, пока, всім до перемоги, ми працюємо, не здаємось. Е- такий рік цей рік. Я вон в білих прикрадулях, бачите, вже третій день ходжу. І по болоті, і Шумахера робив в полі в болоті. Щось я їх так постирав, що вони не дуже сильно хочуть маститись. Ну і рукавички, як завжди, ви ж самі бачите. А сам тако в порваному і в чорному. Цей костюм, як його, Мерседес. Як цей? О, А М G. Затягав я його, він в мене вже весь в дирках. Ну, я скажу, сильний костюм. Ладно, всім пока, лайки, підписки. Ми працюємо і будемо працювати далі. Так що такі діла. Всім пока.